З іншого боку, не зрозуміло, що робити. Наприклад, дійсно є люди, які стикаються напряму з злочинцями. Це ж треба, наприклад, видавати зброю представникам охорони супермаркетів, наприклад.
Мустафа, дивіться, ми, ну, перш за все, я хочу висловити співчуття родинам загиблих. Це жахлива річ, безумовно. Хлопці були приречені. А з першого дня, коли вони влаштувалися працювати неозброєними охоронцями, то вони були приречені. Це було тільки питання часу, ну і вони вже...
Тобто ви за те, щоб видавати зброю?
Я скажу так, що я не за те, щоб видавати зброю охоронцям, за те, щоб прийняти закон про зброю, який легалізує зброю. Тобто ми маємо шалений, просто навіть ніхто не уявляє, який ринок чорної зброї. Тобто в Україні, це не наша статистика, це світова статистика поважних контор, 3,5 мільйони одиниць нелегальної зброї.
А навіщо люди купують 3,5 мільйони?
3,5 мільйони. І це є статистика.
Це правда? У вас є така статистика?
Це навряд чи хтось може підтвердити.
Я хочу сказати, що я спираюся, коли кажу такі речі, я спираюся на заяву дуже поважної міжнародної контори, яка називається Small Arms Survey.
Ну це дуже багато, ні?
Це швейцарська контора, яка працює під егідою ООН і моніторить ситуацію зі стрілецькою зброєю в 178 країнах світу.